Добрий день! Для нас сьогодні дуже актуальна тема виключення світла. Але ми продовжуємо працювати, і в нашому офісі також декілька комп'ютерів, і нам також потрібне світло. Ми довго думали, чи це буде генератор, чи це буде інвертор з гелєвими батареями, чи це буде інвертор з літейними батареями. І все-таки прийняли рішення встановити інвертор і літейну батарею. Цей інвертор має пропускну здатність на дванадцять кіловат і батарея на шість кіловат. Нам повністю вистачає на три-чотири години працювати з таким зарядом батареї. Розказую дуже простими словами, тому що на сьогодні дійсно постає вибір або, або, або генератор, або літейна батарея, або гелева батарея. Але ми пішли ось таким простим шляхом. Інвертор на дванадцять кіловат і батарея на шість кіловат. Чому на дванадцять? Тому, в нас, тому що в нас є можливість в майбутньому, якщо нам буде не вистачати, доставити ще одну батарею літейну і мати вже дванадцять кіловат. Але на сьогодні при роботі декількох комп'ютерів світла в офісі нам повністю вистачає на три-чотири години батареї на шість кіловат. Цей інвертор ще дозволяє додатково при потребі встановлювати сонячні батареї і отримувати енергію ще таким чином. Сама батарея, коли вона розряджена, повністю набирає заряд за дві години, що при сьогоденних відключеннях світла в Хмельницькому, в нашому графіку, це відбувається поки що три через три, дозволяє швидко зарядитись батареї за дві години. Три години нема світла, ми користуємося інвертором і батареєю. Три години, коли є світло, за дві години інвертор повністю заряджає батарею. На інверторі є ось такий дисплей, на якому ми наразі бачимо, що батарея в нас має повний заряд, вона щойно зарядилась, тому що з мережі поступає світло. І бачимо, що світло поступає також на наші потреби в офіс. Ось цей будиночок – це наш офіс, який зараз бере з мережі два і два кіловата. Але коли ми переключаємося на батарею, ми трошки знижуємо наше споживання електроенергії, спускаємось до одного кіловата на годину. Таким чином нам вистачає на три години ось цього заряду батареї на п'ять кіловат. Дуже важливо сказати, що е, я не є професійним експертом в цій справі, але на сьогодні ми вже використовуємо ось такий пристрій більше двох тижнів і маємо безперебійну роботу. Можливо, комусь буде корисно. Повторюсь, я не професіонал, але розібравшись в цьому питанні, ми зараз маємо в офісі безперебійно світло і працюємо наразі.